Всім привіт! Вже ось-ось наближається сезон посіву насіння. І ґрунт заготовили, і насіння придбали, і тара є з минулого року. Ось такі різні горшечки я маю, я їх придбала, минулого року використовувала, вони мені полишалися ще. Використовувала такі стакани, ось маю менші і більші. В них було дуже зручно вирощувати і базилік, і огірки на розсаду. Ну і ось зі всіх ємкостей, які я використовувала для розсади, хочу виділити стакани з поліетиленового рукава. Минулого року я придбала два рукави. Ось маємо такий вузький, ширина якого вісім сантиметрів. Він мене дуже виручив. З нього я робила стакани, в яких вирощувала огірки, базилік, капусту, чорнобривці. Звичайно, рослини на короткий час садилося, особливо огірки. Але так було дуже зручно пересаджувати. Рослини вирощувала на продаж і для себе. Баклажани, перець, помідори найкраще росли в стаканах з ширшого рукава, ширина якого одинадцять сантиметрів. Та й навіть огірки там садила, вони дуже виростали такі пишні. І якщо вирощувати так багато розсади, то дуже зручно використовувати стакани з рукава. Це один з найкращих варіантів. По-перше, така придбана розсада якісна і, незважаючи на погоду, чи це сонячно, чи похмуро, добре пересаджується і не дістає стресу, і зразу продовжує ріст. І, по-друге, ці стакани досить дешеві і, на відміну від пластикових, вони не псуються, це стакани, можна сказати, багаторазового використання. Ну а щодо ґрунту, адже йде багато, то в таких випадках я використовувала вже свій. І цього року я буду теж продовжувати робити стакани з цього рукава і буду вирощувати і огірки, і базилік, адже це досить зручно і, головне, дешево. Але найбільше мені подобаються стакани з такого ширшого рукава. Якщо точно виміряти ширину, то ширина дванадцять сантиметрів. Дуже добре вирощувати, так як я вже показувала, перець, баклажани, ну і огірки в такому ширшому ростуть набагато краще. І от, як я вже говорила, в мене є така заготовка. Мені цього року якраз підходить така висота стакана. Я беру ось цей рукав, маю цю таку вирізану дощечку, І ставлю на рукав і намотую. І так декілька роблю шарів, небагато, тому що, щоб гарно потім мені врізалося, і стакани були всі однакових розмірів, щоб і в ящику поставити, теж вони однаково стояли, так і потім рослини добре садити. Ось так воно швидко робиться, швидко намотується. Тут можна використовувати під час розрізу як і ніж, так і ножиці. Такий рукав я придбала що один, що другий через інтернет-магазин. Шукала де дешевше, звичайно, знайшла і дуже ним задоволена. Так, маємо, намотала достатньо. Тепер беру ножицями, відрізаю і роблю такий розріз з однієї сторони і з другої сторони. І маємо дешеві стакани. Вони набагато кращі від пластикових. По-перше, пластиковий може тріснути ось такий, а цей не трісне. Цей буде багаторазовий, якщо його використовувати в якихось своїх цілях. А якщо на продаж, то й комусь, хто купує, дуже зручно. По-перше, купує якісну розсаду з непошкодженою кореневою системою. Для того, щоб було зручно набирати ґрунт, я взяла півлітрову пляшку, зрізала вверх. Пляшка добре, щоб була з якісної пластмаси, не прогиналася дуже. І от беру частину вирізаного цього рукава, тримаю ось так і сюди насипаю ґрунт. Ґрунт в мене досить родючий, це є торфяний субстрат, це поки що покупний. Добре, гарне, якісне насіння саджу в гарний ґрунт. Та й, звичайно, і готую решта теж, щоб був якісний, родючий, щоб якийсь результат був, а не посадити рослину, і щоб воно, бідне, сиділо, сиділо, мучилося. Так, отак трішки трамбую, це обов'язково треба робити. І так достатньо. І так от трошки загинаю, не повністю, тому що потім, коли ґрунт всядеться, тут має бути дренаж, щоб вода не застоювалася, а зайва вода має витікати. Обов'язково має бути якийсь отвір. І досипаю. Може комусь видатися, що це занадто високі, ну мені такі підходять на перець, на баклажани, на перець.
Тим більше, що я не планую вже більше пересаджувати, а зразу буду садити в теплицю для постійного вже такого росту, на постійне місце. І все, більше не потрібно. Садимо насінинку, насінинка проростає, а тоді з часом можна ще ґрунт досипати. І ось маємо такий зручний дешевий стакан. Ґрунт стакани можна і зараз насипати, він же буде стояв, і коли почнеться сезон посіву, це буде як знахідка. Взяв стакани, посіяв насіннячко і чистий спокій, і все гарно росте. Дуже люблю все завчасно готувати. Так, маємо і обертаємо. Досить це робиться легко, просто. Об'єм тут пів літра, я так вимірювала, і так дуже добре це є для перцю, для баклажанів, для помідорів. Буду тут висаджувати і такі елітні сорти, гібриди помідорів, щоб потім теж в теплицю їх висадити швидко. Так, мені в ящик вміщається двадцять стаканів, а якщо взяти порівняти з такими пластиковими, це є дуже гарна якість. Тут їх вже менше набагато, дванадцять вміщається, так що є різниця, де двадцять, а де дванадцять. Хоча з такими можна вже, коли досить тепло на дворі, то трошки щось попересаджувати. Це теж досить гарні, якісні стакани. Якщо я висаджую розсаду для себе, наприклад, перець, чи помідори, чи баклажани, і саме вони росли в таких стаканах, то я ці стакани не викидаю, підсушую, складаю окремо в один ящик, і на другий рік це буде для мене як знахідка, адже їх можна повторно використовувати. Ну, а щоб ґрунт не підсихав, якщо завчасно отак набрала, накриваю поліетиленовою плівкою і стоять, чекають свого часу. Минулого року такі стакани я сама робила з поліетилену, сама клеїла, використовувала праску. Ну, це займає багато часу. То вже коли нема що робити, то можна так собі теж витратити на це час. А тепер, коли є ось така можливість, що придбала такий рукав, і тому вже більше саморобних стаканів не роблю.
Цього року ще планую в таких стаканах вирощувати жоржини. Минулого року я вирощувала ось таких. Вони, звичайно, займали мені багато місця, а так як жоржин теж має багато, тому буде дуже зручно використовувати саме такі стакани з цього поліетиленового рукава. І ось я наповнила всі стакани. Тепер залишається посадити насіння. Такі рукави є різної ширини, від восьми сантиметрів, дванадцяти, є і ширші, залежно від того, які планувати в них садити рослини. А в садових магазинах можна придбати собі кілька метрів. І це досить зручно спланувати, скільки рослин плануєте собі там посадити, і вам відріжуть стільки метрів, а вдома вже порозрізати на необхідну довжину. Рекомендую використовувати такий рукав для розсади. А всім, хто дивився відео, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!